Друзі, вітаю всіх! З вами Оля, ви у мене на кухні, і у цьому відео покажу вам, чим я харчуюся протягом дня. Зараз мій раціон складає приблизно півтори тисячі кілокалорій. Хочу я трохи скинути декілька, буквально пару кілограмів до літа, бо все ж таки воно вже дуже скоро, і починати до нього готуватися треба вже зараз. Отже, покажу вам, як власне я планую досягнути цієї мети. Отже, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Але перш ніж ми почнемо, я нагадую підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, а ще натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і підпишіться на мій інстаграм, бо там ви можете знайти ще більш цікавої та корисної інформації.
Ну а перед тим, як почати готувати сніданок, я зазвичай випиваю першу склянку води. Ну і взагалі потім протягом дня намагаюся підтримувати водний баланс, випивати протягом дня приблизно півтора літри води. Починаємо готувати сніданок. Зараз покажу вам простий спосіб, як можна приготувати варені яйця у аерогрилі. Так виходить не швидше, але мені здається більш зручно. Вмикаємо на температуру сто шістдесят градусів на п'ятнадцять хвилин і просто залишаємо. Тим часом можна підготувати інші інгредієнти для нашого сніданку або просто зайнятися своїми справами. Я тим часом помила овочі і зелень і тепер відрізаю пару скибочок хлібу. Буду їх змащувати ікрою тріски. Що стосується грамовок, хліба у мене тут п'ятдесят грамів, а ікри я взяла тридцять п'ять грамів на обидві скибочки. Ікру саме цього виробника не дуже рекомендую, склад мені не дуже подобається, але, на жаль, на той момент іншого варіанту в магазині не було. Яйця після того, як запеклися, кладемо в холодну воду та заливаємо водою на декілька хвилин. До речі, в мене ще на десерт до сніданку буде чіа-пудінг, який я приготувала з вечора. Тут одна столова ложка насіння чіа та сто мілілітрів мигдалевого молока. Додаю до них трохи ягід, малину та зараз наріжу ще один невеликий ківі. Я останнім часом звикла харчуватися три рази на день, тобто в мене немає окремого перекусу, але якщо вам так зручніше, ви просто можете такий десерт з'їсти як окремий прийом їжі. Яйця тепер залишається тільки почистити. Ну все, на цьому сніданок вже майже готовий, залишається просто все зібрати докупи на тарілці. До яєць додам буквально трошки солі та перцю.
Ось такий смачний та яскравий початок дня у мене. Ви часто питаєте, чим харчується моя родина, так ось їм я заздалегідь приготувала інший сніданок. А коли не знімаю відео, просто одночасно готую нам або всім разом одну страву, або щось окремо, хто що забажає. Після сніданку я випиваю каву з мигдальним молоком. І потім протягом дня ще зазвичай після обіду в мене є ще одна чашка кави. А також після сніданку я п'ю вітамін Д разом з вітаміном К два. Ну а тепер час для тренування. З початку року я почала активно тренуватися вдома і зараз можу сказати, що в мене вже є сталий режим тренувань. Але обов'язково, коли займаюся вдома, я включаю свій плейліст для тренування. Тут в мене зібрана різна енергійна музика, з якою дійсно займатися набагато приємніше. Бо, якщо чесно, я не люблю домашні тренування, і мені дуже було важко почати тренуватися вдома. Було важко себе змушувати, але вже буквально через два тижні це увійшло у звичку. Тому ось така невелика мотивація для вас, що початок – це найскладніше, потім набагато легше. Тренування я вже щойно зробила. Взагалі зараз я тренуюся у такому режимі. Два рази на тиждень я роблю подібні силові або інтервальні тренування, які мені складає тренер. І ще два, або іноді і три рази на тиждень намагаюся робити більш такі кардіотренування, але вони не, не надто довгі, ну, десь приблизно двадцять-тридцять хвилин. І за настроєм. Іноді це танці, іноді це бокс. Ну, тобто намагаюся таким чином підтримувати свою активність, бо саме побутова активність, я маю на увазі кількість кроків на день, в мене останнім часом не надто велика, бо взимку якось я не дуже багато гуляю, але намагаюся все ж таки, щоб було не менше восьми тисяч. Для приготування обіду мені знадобиться цибуля, батат та половинка перцю. Чищу батат і тепер нарізаю овочі. Цибулю ось такими четверткільцями, батат кубиками і перець так само. Можна, в принципі, взяти було і цілий перець. Замість батату для цього рецепту можна взяти звичайний гарбуз, але краще сорту Хоккайдо. Розігріваю сковорідку, додаю одну чайну ложку масла гхі і починаю спочатку обсмажувати цибулю. Буквально дві хвилини і потім додаю батат. Готую на середньому вогні, трохи його обсмажую, він готується доволі швидко. Через декілька хвилин додаю дрібно нарізаний чесник. Через декілька хвилин додаю дрібно нарізаний чесник та нарізаний перець. Роблю мінімальний вогонь, накриваю кришку та залишаю на п'ять хвилин. Тим часом поставила кип'ятитися воду. Мені знадобиться буквально тридцять грамів рисової локшини, додаю її у киплячу підсолену воду та проварюю буквально три хвилини до готовності. Далі наприкінці до овочів я додаю дві столові ложки соєвого соусу та кунжут. На цей раз я додала чорний кунжут, бо білий у мене закінчився.
Також зі спецій додаю копчену паприку. У мене вже були приготовлені відбивні з індички, вони приготовлені за класичним рецептом, просто смажені у невеликій кількості олії, тому вони будуть у мене до гарніру на обід. Локшину додаємо до овочів, перемішуємо, і на цьому наша страва готова. Ось такий обід в мене вийшов. Мені дуже подобається ця страва, вже декілька разів її готувала, от нарешті зняла для вас рецепт. Дуже ситно, до речі. Нещодавно я вже показувала себе в інстаграмі один прикольний рецепт салату, який додається хрусткий нут. Він мені дуже подобається, тому я вже готувала його декілька разів, зараз вирішила приготувати знову. Це вже відварений нут. Його викладаємо на деко, застелене пергаментом, додаємо трохи солі, копченої паприки, сушеного чеснику та куркуми для кольору. Також додаємо трохи олії. Я використовую такий розпилювач, тоді, мені здається, її використовується набагато менше, а вона краще розповсюджується по продукту. Додатково ще трохи перемішую. Ви можете використати будь-які інші спеції на ваш смак. Ставимо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять-тридцять хвилин. Також для салатику на вечерю я нарізаю спочатку пекінську капусту. На одну порцію я беру приблизно сто-сто п'ятдесят грамів. Можна взяти і звичайну капусту. Також в салатик у мене йде цибуля порей, його я дрібно нарізаю, замість нього можна обрати будь-яку іншу цибулю або зелену цибулю. Ну і, звісно, покладемо туди ще й огірок, я беру половинку від такого великого, так як салатик цей вам зараз показую на одну порцію. Салатик я роблю зараз заздалегідь, так як через годину поїду по справам і повернуся вже ввечері. І готувати мені вже буде лінь.
Заготовка для салату в мене вже є, тому коли я ввечері повернуся додому, мені залишиться тільки додати сюди декілька інгредієнтів та заправку. І я не буду витрачати зайвий час. Ви часто питаєте мене, чи рахую я калорії так просто у житті. Зазвичай ні, харчуюся я більш-менш інтуїтивно, але як зараз, коли я хочу побути в невеликому дефіциті, щоб скинути пару кілограмів, я все ж таки контролюю калорії, бо при інтуїтивному харчуванні дуже легко все ж таки перебрати цю норму. Але, звісно, рахувати кожен прийом їжі це не дуже зручно, тому я насправді дуже часто користуюся своїми меню для схуднення. Мої улюблені – це меню двадцять один день та меню для неї.
Особисто меню для неї мені більш подобається, бо там в мене ще прописані альтернативи, якщо немає часу або просто лінь готувати. Там прописано, якими максимально простими стравами можна замінити рецепт. Це меню можна придбати разом з чоловічою версією, вони продаються разом трохи дешевше, ніж купувати їх окремо. І тоді ви можете готувати одразу і для себе, і для свого чоловіка, бо, звісно, калорійність буде відрізнятися, а там одразу все прописано так, щоб ви просто готували по інструкції, ну і розподіляли порції також за тими грамовками, які прописані. Дуже зручно. Зараз на ці меню також діє знижка, тому кому цікаво, залишаю для вас посилання у описі під відео.
Ну а салатик тепер залишається тільки заправити. Я додаю до нього сто грамів нуту. І тепер одну столову ложку оливкової олії, одну чайну ложку бальзамічного оцету і одну чайну ложку гірчиці. Добре перемішую тепер усе разом, щоб равномірно заправка перемішалася з продуктами. Можна також ще додати трохи лимонного соку. І я ще додаю один хлібець та тридцять грамів печінки тріски. Порція насправді дуже велика, і ця вечеря, незважаючи на те, що має невеликий об'єм по калоріям, дуже ситна. Після такої вечері точно більше не захочеться сьогодні їсти. А вечерю я зазвичай за три-чотири години до сну. Ось такий підсумок активності за день в мене сьогодні вийшов майже дев'ять тисяч кроків і п'ятсот п'ятдесят п'ять активних кілокалорій. Ввечері також я можу випити трав'яний чай приблизно за одну-дві години до сну. Отже, на сьогодні це все. І я сподіваюся, що це відео вам сподобалося, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, буду дуже вдячна за ваші вподобайки під цим відео, а ще підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. З вами була Оля, побачимося з вами у наступних роликах.